Вітаю! Хочу поділитись клінічним випадком перевтілення пацієнтки за допомогою керамічних реставрацій. Пацієнтка звернулась з запитом на покращення естетики посмішки та функціонального стану зубів. На вихідній ситуації ми бачимо агресивне стирання зубів, що викликає у пацієнтки естетичний та функціональний дискомфорт. Причиною цьому є незбалансована оклюзія, надмірне навантаження фронтальної групи зубів, а також об'ємні композитні реставрації бокової групи зубів. Ми провели комплексну функціональну діагностику та спланували відновлення зубів за допомогою керамічних реставрацій. В даному випадку ми не можемо проводити протезування виключно фронтальної групи зубів, тобто усмішки, оскільки це не дасть довготривалого результату. Було проведено підготовку двадцяти семи зубів під керамічні реставрації та встановлено імплант в ділянці сорок сьомого зуба. Завершальним етапом було встановлення керамічних реставрацій. Результат – задоволена пацієнтка, максимально естетична та функціональна посмішка.